Інформаційні підсумки понеділка, 9 жовтня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Оборона в пріоритеті. У Хмельницькому визначили переможців битви стартапів. У єдиному стилі. Найстаріша вулиця міста, Кам'янецька, отримала дизайн-код. Краєвиди війни. У художньому музеї презентували світлини аеророзвідника Владислава Німака. 900 тисяч гривень на підтримку проєктів, які допомагають обороні нашої країни, та ще 100 на розвиток фермерства. У Хмельницькому визначили переможців цьогорічної битви стартапів. Загалом участь у конкурсі взяли 17 підприємців. За підсумками битви 1 мільйон гривень розділили між 5 учасниками. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
100 тисяч на розвиток фермерства отримала Людмила Нагребельна. За підсумками цьогорічної битви стартапів. Жінка посіла п'яте місце у конкурсі. Каже, її ідея полягає в тому, аби займатися розведенням та продажем поросят.
Я стикнулася з тим, що декілька років назад я хотіла собі придбати поросят для тримання, так як кожна сім'я в селі. І ми просто не могли знайти, де саме їх взяти. Я мусила їхати в городок для того, щоб купити ту саму пару поросят. Ну, ми вирішили, що саме тут. Це будуть станки для опоросу, станки для запліднення, будиночки для поросяток. Ну, все те, що потрібно для того, щоб гарно пройшов опорос і подальший гарний ріст поросяток, поки вони не дійдуть до свого клієнта.
Загалом у битві стартапів обрали п'ятьох переможців, між ними розділили мільйон гривень.
Переможців відібрало конкурсне журі в складі 9 людей. Все це відбувалося шляхом голосування. Кожен проект отримував відповідну кількість балів, бали сумувалися і визначався переможець. 5 найкращих відібрано. П'яте місце – це 100 тисяч гривень, четверте – 150, третє – 200, друге – 250 і проект переможець – 300 тисяч гривень.
Зокрема, 900 тисяч гривень віддали на підтримку чотирьох проєктів, які допомагають обороні нашої країни, а саме розробляють бойові пташки.
Посіли друге місце, виграли 250 тисяч гривень, підуть на хороші справи. Прийняли участь, тому що знаємо про таку ініціативу, беремо участь вперше, але ми брали в якості інших організацій, так само були долучені. Знаємо про цю ініціативу, що вона регулярна. На нашу думку, досить класна штука, робиться для підтримки місцевого бізнесу.
Саме війна внесла свої корективи щодо оцінювання конкурсантів, кажуть у міській раді. Тож не випадково журі віддало перевагу проєктам, які спрямовані на підтримку військових.
Об'єктивно, скажімо, коли ти чуєш проект, який допомагає Збройним силам, а не є зовсім комерційним, ну, ми не могли за нього не голосувати. Я зараз говорю про себе як Голова журі. Ну і було ще, крім мене, 8 членів журі.
Окремо експертами ми залучали наших військових фахівців з однієї військових частин, яка дуже якісно працює по FPV-дронах. Ну і, власне, на їхню думку, ці проекти хороші, перспективні і мають все для того, аби в Хмельницькому можна було виготовляти тисячі, можливо, там десятки тисяч FPV-дронів, ну і наближати нашу перемогу.
Загалом участь у цьогорічному конкурсі взяла рекордна кількість учасників. За грошову підтримку з місцевого бюджету боролися одразу 17 переможців. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Вулиця Кам'янецька отримала дизайн-код. Його затвердили на засіданні виконавчого комітету. У документі, зокрема, описали правила розміщення вивісок. Вони повинні складатись із об'ємних літер, мати однакову висоту. Також у дизайн-коді розробили рекомендації щодо кольорової гами фасадів. Ознайомитись із ними можна на сайті Хмельницької міської ради або управління архітектури та містобудування. Ірина Муляр продовжить.
Найстаріша та найдовша вулиця міста відтепер з дизайн-кодом. Для Кам'янецької розробили рекомендації щодо розміщення вивісок, табличок та кольорової гами фасадів. Їх затвердили наприкінці вересня на засіданні виконавчого комітету.
Вона є головною, одною з головних артерій міста. Це є артерія, вона дуже велика пропускна здатність по транспорту, великий трафік і трафік людей, і тому вирішили саме це. Не в тому випадку, що саме вона була саме проблемною, а тому, що там великий трафік і багато підприємців, і є що змінити для того, щоб воно було в реальності і видно, і гарно.
У мене таке досить двояке ставлення і враження. Ну, по-перше, я радію, бо щойно проходила біля СІЗО. Я радію з того, що там оновився фасад, і так якби з вигляду зовсім і не скажеш, що то місце неволі. І це добре, що поменшало кількість реклам.
Головне, щоб було зручно, я вважаю так. Якщо все є необхідне для того, щоб використовувати цю вулицю в цілях таких робочих.
Рекламних вивісок, я думаю, це було б краще, щоб менше було. Вивісок можна було поменше, ми повинні якби до Європи більше йти.
Якось в одному стилі, якщо це можливо. Якщо центральна вулиця, я думаю, приклали би зусиль все-таки.
Нині низка вивісок на Кам'янецькій встановлені хаотично. Деякі закривають собою декоративні елементи фасаду, вікон і дверей. У дизайн-коді пропонують встановлювати вивіски на однаковій висоті так, аби вони зберігали горизонтальну вісь між собою.
Вони мають бути з об'ємних літер, не більше 3 квадратних метрів, щоб люди, мешканці, власники будівель, власники підприємці, підприємств тих чи інших маленьких магазинчиків розуміли, як мають виглядати їхні вивіски, їхні будівлі.
Фасади комерційних приміщень мають бути в одній гамі із кольором усього будинку. У дизайн-коді зазначено перелік будівель, а також відтінки, які би до них пасували.
Його можна побачити на сайті міської ради, а також на сайті управління архітектури та містобудування, в якому чітко є характеристика будівлі, як вона має виглядати. Ми пробуємо і намагаємося людям донести, що таке правильно і як має бути, як має виглядати. І вони вже рекомендаціями нашими самостійно то впроваджують.
Нині, окрім Кам'янецької, дизайн-код мають вулиці Проскурівська та Подільська, а також історичні будівлі Хмельницького. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Понад 300 пенсіонерів за майже 2,5 роки скористалися послугами відділення денного цілодобового тимчасового перебування. Воно працює на базі міського терцентру соціального обслуговування. Тут для пацієнтів обладнали 14 ліжкомісць, забезпечують харчуванням і цілодобовим доглядом. Окрім того, допомагають із реабілітацією після інсультів чи оперативних втручань. Олександра Семенюк розповість більше.
Хмельничанину Володимиру Сальнікову 72 роки. Півтора місяці тому чоловік переніс інсульт.
По восстановлению мого здоров'я треба більше ходити пішки, понимаете? То я вот с помощью этого палки пішки хожу и массажирую, конечно, руку и надеюсь, что благодаря вот этой атмосфере, что я восстановлюсь.
Нині проживає у відділенні денного цілодобового тимчасового перебування, що діє при міському терцентрі. Свою палату він називає апартаментами. Живе тут один і має усі зручності.
Прекрасно, мені все тут подобається. Особливо обслуживающий персонал, понимаете? Дуже так гарно відноситься, дуже це саме, обережно. Не тільки телевізійна передача, а, пожалуйста, спутниковая связь есть, понимаете, там это самое, любой канал можете. В каждой палаті туалет, ванна. Я такого ніде не бачив і навіть не представляв, що таке може бути.
У відділенні є 10 палат, які можуть прийняти 14 пацієнтів. Кімнати облаштували функціональними ліжками.
В даному відділенні, відповідно до положення, яке затверджене сесією Хмельницької міської ради, можна перебувати до 3 місяців. Для того, щоб попасти в цілодобове відділення, потрібно взяти довідку від сімейного лікаря про те, що людина може перебувати в колективі і в неї відсутні інфекційні хвороби. Зазвичай родичі беруть таку довідку і, якщо потрібно, ми можемо навіть допомогти з транспортуванням людини для Поселення в цілодобовий догляд.
Цілодобово за пенсіонерами доглядає соціальний працівник та медична сестра. Для пацієнтів з інвалідністю пропонують таку послугу, як супровід з ходунками, тож підопічні щодня прогулюються на свіжому повітрі.
Підопічні можуть отримувати, перебуваючи тут, ще деякі послуги, відвідувати університет третього віку. Так само вони можуть ще отримувати послугу відповідно до денного догляду і соціальної адаптації, це державні стандарти, тобто це тренажер, в якому вони можуть і розробляти кінцівки, займатися, підтримати своє здоров'я і навіть просто спілкуватися з іншими людьми, що їм тут не вистачає. Та фізкабінет, де також є, скажімо, більш масажери. Масажери, є у нас три ліжка масажерних, Нугабест, Релакс, Серагем, є стопори для ніг і є, скажімо так, навіть послуга масажу, яку теж можна отримати.
Нагадаємо, це відділення запрацювало у березні 2021 року. З того часу його послугами скористались понад 300 пенсіонерів. Перебування платне. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Виставка аеророзвідника Владислава Німака «Краєвиди, на які ми не заслужили» відкрилася у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це світлини, котрі військовий зробив з безпілотників, починаючи з листопада 2022-го. На більшості краєвиди окупованих територій. Впродовж місяця відвідувачі виставки зможуть долучитися до благодійного збору для підрозділу Владислава Німака. Ірина Аріон далі.
Краєвиди, на які ми не заслужили. Унікальну виставку світлин аеророзвідника Владислава Німака презентували в Хмельницькому художньому музеї. Автор родом з Калуша. Наразі служить в окремій службі безпілотної авіації Української добровольчої армії.
Це 27 скріншотів, картин скріншотів, зроблених з різних безпілотників на Запорізькому напрямку. Я думаю, вам точно буде цікаво і чим особлива ще ця виставка, там також можна буде зробити невеличкий благодійний внесок нам на підрозділ.
27 лютого 2022-го Владислав Німак, який займався музикою і стендапом, мав запланований концерт у Львові, але війна змінила все. Дорога в пекло, малюнки сатани, нитки в полі. Ці та інші образи автор побачив у краєвидах війни на окупованих територіях. Він переконаний, ці землі повернуться до України, а його досвід може надихнути стати розвідником.
Перше, військовий, який зараз перебуває на Запорізькому напрямку, прямо зараз. Він тому не може бути присутнім на відкритті своєї виставки.
Але він, окрім того, що військовий, він художник. Військові наші, да, які бачать набагато більше страшних кадрів, да, перед своїми очима, вони все одно намагаються бачити щось цікаве, гарне і лишатися дійсно людьми.
Попри те, що на знімках вибоїни, ями, руїни, автор вважає, що світлини промовляють.
Вони для нього виглядають як твори абстрактного мистецтва, які кожна людина, розглядаючи, може судити по-своєму і бачити щось своє. Дивлячись на деякі, то впізнаєш, так, що там дорога одна є і зовсім фігуративна, на які будинки, якийсь населений пункт. А є такі знімки, на яких не впізнаєш, що це дійсно якась відзнята місцевість, а можна уявити собі якісь і <laughs> картини з абстрактного мистецтва.
Андрій Півень родом з Дружківки на Донеччині і сам, як художник, бачить у світлинах особливі, тільки йому знайомі образи.
Це концептуальне мистецтво змушує для власного внутрішнього мислення, для якихось асоціацій. І я розумію, що це моя земля. Ну, я маю на увазі, що цей простір, який зараз окупований, це така моя власна біль, бо це моя батьківщина. І тому на все це дивитися, це такі, знаєте, асоціації з власним простором, де я знаходився, де я мандрував, фотографував.
12 жовтня в музеї відбудеться відкриття виставки Андрія Півня «Мінливість диптихи», а роботи Владислава Німака можна переглянути впродовж місяця. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Твори молитви за перемогу України та джазові стандарти. Хмельничан запрошують на благодійний концерт Академічного муніципального камерного хору. Артисти, зокрема, виконають твори Мирослава Скорика, Віктора Степурка та Станіслава Ярецького. Під час заходу кожен охочий зможе зробити внесок на підтримку ЗСУ. Відбудеться концерт 10 жовтня в органній залі обласної філармонії о 18:00. Вхід вільний.
Після відпустки це буде перший благодійний концерт, такий великий, сольний. В програму взяті нові інструменти, так як наш колектив завжди щось шукає нове, щось хоче дати свіже поціновувачам хорового мистецтва. Це поєднання хору та дудук, вірменський інструмент, це поєднання хору та контрабасу, це сьогодні поєднання хору та саксофону, ще не було у нас творів з цим інструментом, тому, я думаю, буде дуже цікаво. Майже вже 2 роки ми працюємо на підтримку ЗСУ зі збором коштів. Я знаю точно, що це вже більше 300 тисяч гривень ми зібрали і передали на різні формування, скажімо так, Збройних сил України. Тому який це концерт, я вже не знаю, ми вже збилися з рахунку, але знаю одне, що будемо доти давати благодійні концерти, доки це буде потрібно.
Друга у загальнокомандному заліку. Збірна України стала срібною на чемпіонаті світу з козацького двобою. До активу команди нагороди принесли і представники Хмельницької області. Це вихованці спортивної школи «Самсон Право». Усього на старт вирушив 21 спортсмен. На усіх завоювали 63 нагороди.
Було нелегко, тому що вже зовсім інший рівень. Це проти тебе виступають дорослі люди, дорослі дівчата, які тренуються так само багато років, мають свій стиль, свій напрямок.
На цих змаганнях було більше 1700 чоловік. Величезний, величезний зал, 7 майданчиків, ринг плюс однотан клітка. Раніше проводилися всі міжнародні змагання в Україні, це чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Зараз керівництво козацького двобою вийшли на міжнародний рівень, мають угоду з іншою міжнародною федерацією, і виходить, що з'єднали дві федерації. Таким чином ми можемо і ми бачимо спортсменів з інших регіонів, які просто культивують самі бойові мистецтва. Правила, в принципі, козацького двобою чуть-чуть відрізняються від цієї міжнародної федерації, але ми пристосувалися, вивчили ці правила, тому маємо гарний результат.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.